Ви знаєте, ми хвилювались, коли ви прийшли вперше до нас на факультет. Хвилюємось ми і зараз. Але це хвилювання, приємні хвилювання. Ви знаєте, тільки но згадав Безверхого Віталія, який прийшов струнким юнаком, завершив наш факультет, отримав спеціальність лікаря ветеринарної медицини. І ось через дванадцять років чи через тринадцять років він знову з'явився в нас на кафедрі. Змужіла людина, кріпкий став на ноги, має свою справу. Я бажаю вам всім, шановні, щоб ви знайшли свій шлях, мали свою справу, але не забували, Любов Івановна добре зараз сказала, будьте колегами, завжди поважайте один одного. Дозвольте мені закінчити свій виступ короткими тими словами з пісні, яка була, власне, для нашого покоління. Выбрав свой путь, не позабудь дружбы студенческих лет. Щасливої вам дороги!
Многие из вас после окончания нашего факультета пойдут работать не только